Всім привіт! Чекаємо гостей, тому буду квасити капусту, як кажуть, і поставити не соромно, і як з'їдять не шкода. Це було раніше, а зараз капуста на вагу золота, тому вона дуже корисна, ще нам всі ж розповідають. Треба брати велику капусту, тоді вона буде смачніша. Давненько ми її прибрали з грядки. Буду зараз роздівати. Прибрала зіпсоване листя, то капуста дуже гарна всередині. Зараз приблизно відважила, тому що я хочу заквасити два відерця, більше й менше, а потім уже нашатковану капусту ще раз відважу. У мене миска від тари на кіло триста, і на один кілограм капусти додаватиму двадцять грам солі. Раніше я додавала п'ятнадцять грам солі. Капуста була смачна, але швидко вона псувалася. Не псувалася до дна капуста, краще зберігалася. Мені підказали, я спробувала, треба на дно відерця чи банки додати чорний горошок і прикрити листком з капусти, щоб там горошок же ж нам не потрапляв, коли ми їмо. Можливо, хтось і любить. А потім накладаємо капусту зверху. Лаврового листя не кладу. Капусту треба шаткувати не дуже дрібно. Коли ми літній салат з капусти робимо, буває він смачний, коли дрібненько нашаткуємо. А зараз треба не дуже, тому що буде не хрумка капуста. Оці листочки, які відпадають, я буду посередині класти в капусті. І вони дуже смачними будуть. Це пелюстка буде така заквашена. Буває, пелюстку також маринують, я люблю квашене все. Тертушки моркву буду терти на оцю, а можна капусту на оцю. Мабуть, це не дуже зручно, але коли вам небагато, то нормально. Мов соковита капуста, бо я хвилювалася, що вона не дуже соковита, літо сухе просто ж у нас. Моркви треба сто грам на десять кілограм капусти. У мене тут приблизно три кілограми. Отак мені захотілося сьогодні додати. Тепер на три кілограми капусти буду додавати шістдесят грам солі. У мене ще є така сіль, це остання пачка. І були ми в гостях, і мене пригостили отаким пакетиком солі. Я, звичайно ж, не відмовилася. Так що по гостях ходити корисно. Столова ложка без гірки, це двадцять грам. Набрала ось яку. Вгадала.
Можна і на око. Але якщо за рецептом, то винен завжди рецепт. От я на смак. У нас один смак, в когось інший. А так ви кажете, такий рецепт, все. Оце чим мені подобається працювати за рецептом. Беремо рівно стільки, кажуть. І зазвичай добре все виходить. Щоб була хрустка капуста, то не треба її отут дуже давити. Це була одна з моїх помилок. Перша помилка, що я з осені хотіла переквасити всю дрібну капусту, а з дрібної капусти не буває гарної квашеної. Тепер вибираю найкращу. Ще влітку я знаю вже, яку капустина буде мені, бо ми ж продаємо трішки. У відерце на дно чорний горошок застилаю листочками, щоб оцей горошок тоді не попадав у миску. А він своє зробить, запах дасть. Все не виглядає. Накладаю. Тут притрамбовую. І так через який... Зараз немає соку, але через якісь п'ять-десять хвилин він там з'явиться. Вже в кінці, коли я закладатиму зверху листям, то сік буде. На середину кладу листочки, які відпадали, коли я шаткувала. Раніше я їх перерізала ножем іще, щоб не викидати, бо вони ж такі біленькі. А зараз я їх на середину, а потім з'їм. І отут я теж трішки присолюю. В тому році так робила і зараз зроблю. Ці листочки зверху в нас будуть. Ой, як вона пахне на всю кухню. Можна і в трилітрові банки, там теж зручно закладати, а потім незручно діставати. Коли в нас в раціоні є квашена капуста, то нам не так хочеться солодкого. Чомусь усі зараз проти всього солодкого, а в капусті, ну, теж є сахари корисні, і після них не хочеться солодкого. Провірю, бо це я недавно дізналася. три кілограма капусти вмістилося в трилітрове відерце. Тут ще три з половиною написано, дуже зручно. Зверху накриваю листочками, ставлю миску, гніт і в тепле місце. Щодня буду підходити до неї, робити їй штучне дихання, отак придавлюватиму миску, сік виходитиме, випускатиметься. І додатково посередині буду декілька разів проколювати ножем або чимось гострим, випускатиму гази. І на третій день капуста при температурі двадцять градусів вже можна її їсти починати. Про капусту ви не забудете в хаті, тому що вона дуже запашна, коли прокисає.
Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Нашаткувала й друге відерце склала. І в оцьому вже через десять хвилин он сік виходить. Так що капуста соковита, нормальна, можна квасити. Доки вона заферментується, тим часом будемо їсти квашені помідори. Я вже друге відерце їм. Для квашених помідорів я роблю розсіл на десять літрів сирої холодної води, півлітрова баночка солі, п'ятсот грамова. Тільки обов'язково відразу розчиняю сіль, потім заливаю. Сюди кладу, казали, не можна цибулі. Я кладу, мені подобається. Помідори зараз ще не зовсім скисли, такі смачні, аж солодкі, але квашені. Щоб не було плісняви, кладу зверху листя хрону і ще прикривала пакетиком целофановим. Мені так більше подобається. Тоді, якщо і розпочинається якась пліснява, вона на пакетику, тоді я його викинула. І ми їмо ось такі помідори. Тут взагалі не було плісняви. Зараз щось аж помідори захотілося. Дивіться, які більші, менші. Тільки, бува, попадається такий аж солодкий, буває трішки кисліший.